Привіт всім! Сьогодні розкажу вам про сайт, як заробити гроші через ВКонтакті. Сайт називається S M M K точка ru. Ну, там не тільки через ВКонтакті, можна через Facebook, YouTube, ну на YouTube взагалі нормальні ціни. Ну, зайдемо через ВКонтакте, зараз покажу вам все. Грузиться. Завдань дуже багато. Недорогі, але дуже багато. Гроші виплачуються всі. Так само виплачують сорок відсотків від зароблених грошей. У мене сто шістдесят дев'ять рефералів, трохи заробив з них. Ну, ви свої гроші від цього не тратите. Що, покажу ще YouTube. Не знаю, чи є там зараз завдання, чи немає. Але зайдемо, подивимось. Завдань, як бачите, нормальних тут немає. На жаль. Ну, ВКонтакті хватає. Все, дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал.